На тиск з боку правоохоронців скаржаться працівники підприємства, яке постачає балонний газ населенню. За словами працівників, без попереднього повідомлення в дочірньому підприємстві «Пропан» ПАТ «Житомиргаз» було проведено обшук та вилучено майже всі персональні комп'ютери керівництва та працівників бухгалтерії, первинну бухгалтерську документацію, програми, необхідні для проведення розрахунків. Заступник директора розповідає, підприємство було готове надати правоохоронцям необхідну документацію, втім слідчі вирішили інакше.
По незрозумілій причині е, все, що тут прописано, якби ми сказали, що надаємо інформацію, тобто всі документи, які хочуть вилучити е, за дві тисячі тринадцятий рік, так як написано в ухвалі, е, просто треба підняти, тому що це архівні вже документи. Звичайно, на це треба час, тому що ми повинні залишити копію. Копія повинна залишитися у нас, е, так як е, вилучається оригінал. Е, Звичайно, це не подобається, це хочеться зробити дуже швидко. Таким чином, е, прийнято було рішення е, нашими слідчими, що вони просто заберуть всі документи дві тисячі тринадцятого року для того, щоб знайти те, що вони шукають.
Заступник директора розповідає, внаслідок вилучення техніки було зупинено постачання балонного газу жителям не тільки в Житомирській області, а й в Київській, Вінницькій, Хмельницькій та Рівненській областях, які обслуговує підприємство.
Все паралізоване по причині того, що так як вилучені системні блоки, е, не можна наладити роботу по виписці документів, не можна бачити оплату контрагентів по банку, не можна бачити виручку, яка заходить для того, щоб набрати платежі, е, скажімо, за скраплений газ. І всі договори, які на сьогоднішній день потребують оплати, е, термін сплати до сімнадцятого вересня. Тобто я вважаю, що найближчим часом не зміниться ситуація так швидко до сімнадцятого числа, і підприємство буде виношено, е, змушено понести штрафні санкції за невиконання своїх зобов'язань перед постачальниками скрапленого газу.
Охоронець підприємства розповідає, правоохоронці, які приїхали на обшук, не дали можливості доповісти керівництву, а одразу ж пройшли на територію підприємства.
восьма тридцять п'ять під'їхала машина Пежо. З нею вийшло с- семеро людей. Перетнули е, шлагбаум, я їх зупинив. Так і так, е, при- пред'явіть документи. Двох із них пред'явили документи. Ну так, що я не, не, не встиг навіть прочитати їхні прізвища. Я ще дав команду: підождіть, мені треба записати вас. Е, і пред'явіть при, припис, туди-сюди, у нас все є, мов, таке діло. Кажу, Я, я ще повинен доповісти. Значить, команда була така, що доповідайте кому хочете, хлопці пішли. Отак було сказано.
На мої оклики, що зупиніться, вони проігнорували.
Втім, силовики запевняють, діяли в рамках чинного законодавства і згідно з ухвалою суду.
Обманним шляхом вони не могли потрапити, оскільки керівництво, яке було на момент початку слідчих дій, було оголошено ухвалу суду про надання дозволу на проведення обшуку. Відповідно, на підставі цієї ухвали суду тривають слідчі дії. І тому про те, що сюди міг хтось незаконним чи обманним шляхом потрапити, ну, ця версія спростовується. Наразі проводиться обшук у службових приміщеннях Д П «Пропан» ВАТ «Житомиргаз».
Такі звинувачення у ПАТ «Житомиргаз» називають надуманими та кажуть, що за схожою схемою документацію та комп'ютери вже вилучали на підприємстві у квітні. Тоді нічого протизаконного правоохоронці не знайшли, а тепер прийшли знову. Керівництво збирається оскаржувати дії міліції в органах прокуратури та Міністерстві внутрішніх справ.